Вчорашнє відео, хто дивився, де було "Вгадай назву дерева", багато хто писав, що це акація, горіх, черешня. Ні, це берест, дерево із родини в'язових. Акація виглядає ось так. Вона має жовтувато-зеленуватий такий відтінок, трошки відрізняється. Це горіх. А маю я ще такий ось ексклюзив. Червоне дерево, мербау, тік. Але що є що, я не в курсі. Може, ви знаєте? Ну, я думаю, червоне дерево ось махагон. Це, мабуть, мербау. Ну, це теж червоне дерево, але інша назва.